Пацан. Аж очі ріже. Ще що б я хотів би встановити сюди, це ось такий комод. І зробити так, ніби це стоїть, ніби телеві... ну, це монітор на ось цьому комоді. Цю комода сперва треба самого поставити. А це ще та мору заморока. Ось більш-менш нормально. По-моєму, він там тільки що щось робив. Там хтось знімається. З мого дозволу на моїй кіностудії. Нічого йому перепадеш від мене. І освіщення. Це начебто це просто тупалає. Дуже дуже це десь ходить. Боже, боже, боже. І ось це ще освічення. А, хай пропадає там. А! Хтось посмів заспавнити там мого. Так, поспать і вийти. Коло того на моєму чикені. Ау! Ти. Ніхто не хоче приходити в мій милий, милий дім. А зря, зря. Так що ще сюди можна буде поставити таке б? Точно, піаніно. І я подумав, а я та, збільшу яка свою кімнату. Тут буде. Що це? А, це не мусор.
Я хочу збільшити свою кімнату. Ось так і ось так. Ось дивіться, <laughs> тепер це прекрасно пасує. Сюди ще б двері. Ідеально. Не ідеально. Двері ще б сюди. Так кімната в мене буде просто простору багато. Так, тут піаніно буде стоять. Коло піаніно я ще поставлю. Коло піаніно я ще поставлю ось таку штуку, це нач... ну, нібито радіо наверняка. <laughs> Я не знаю. Або то воєнний дозиметр. Той счетчик є. Той счетчик Гейгера. Опа. А знаєш, що можна ще сюди встановити? І це. Я забувся. Я забувся, такий дурак. Ось де ліфт. О, туалет, тубзик. <laughs> А, ні, я вже забарикадірував. Ні, я ще хорошо, добре, я ще не забарикадірувався. Тубзик. Так некрасиво стоїть. Треба стояти. Отак. З якого, от, я не розумію, де вони беруть такі ото какашки, типа. О! Сюди ще треба туалетний папір. Так, де він тут у мене?
Добре, добре, там прийшов дехто. А я поки, поки знайду <laughs> дещо. Така камера буду дивитися на вас. Ти що? <laughs> Як він це покрутив? Так, десь я теж бачив її туалетний папір. А, мені здається, він тут. Ось тут. Вентилятор тоді обов'язково должен встановити. Ні, тут я його не бачу. Можна поставити такого чікену. Буде на тупзіки мене сидіть. Вентилятор ось сюди поставимо. Вон те, що на підножках зразу. Круто, круто, круто. Так, ну наше відео вже длиться п'ятдесят сім хвилин сорок чотири секунди. Якщо хто не знав. Добре. І ця кімната з туалетом вже почти оборудована. Я хочу ще дещо сюди поставити. Ванну. У нього в гаражі повністю прикольно. О, гриб. Гриб це найважні... найважніше на планеті. Ось так. І добре. Другої частини. Ні, в мене не вийде. І итоги нашого. Та ні, я ще продовжу все ж таки, я думаю. Ми тут я тільки забарикадіруюсь. Щоб, так сказати, ніхто не проник. Нормас, така каменна стіна просто по тубзики так що стріляла. Одна в лісу. Виставить. І ще дещо я хочу.
Точняк. Ні, це я не хотів, вибачте. А, це трамплін. Прикольно. Зараз я встановлю прямісінько ось сюди. Камери це не заважає обзору. А, ну якраз тут тінь, але в нього є свічка. Хе. І гриб. Це я должен спасти від атомного удару. Треба бути обережним і так зробити так, щоб е, буде видно, щоб камеру закривало тільки трішечки. Боже, чого чікена злякався. О, боже, то чікен! Ні! А, ти дивишся? <laughs> Прикольно, да-да, сексуальний чикен. Та хто там стріляє? Так цей чикен должен виглядати так, ніби його вбили. А ось це так не виглядить. А, так, те, що я хотів ще те, що треба то робити. Навіщо я ж тут поставив цей трамплін? Е, йому хтось поставив гранатомет, так не круто. Він должен бути калашником. І ще потак я сідаю і вупу-пу, вупу-пу-пу-пу-пу-пу. Ой. Але ти мені не треба. О, до речі, я так можу теж видаляти. Де Калашников? О, ні, ні, тебе я, звісно ж, не хочу видаляти. Я хотів це Р П Г. Знову цей чікен взявся. Взявся. Я хочу взяти це долбане Р П Г. Ой. Ось так. Хе-хе.
І треба сюди, на жаль, тепер новий мотоцикл, адже те я вже витратив. Один мотоцикл. Два мотоцикл. Три мотоцикл. Раз мотоцикл. Два мотоцикл. І три мотоцикл. І чотири мотоцикл. Е, три мотоцикл. Тепер я ще хочу поставити сюди дебил. Він, він просто дебил. Взяв і перегнув, а тепер буде думати, що то моя вина. Він просто <laughs> підійшов так і пиу. Так, в туалеті в мене буде той самий портал. В гараж. О боже! Обстріли. Я не хо... Я не хочу. Ні. Ей. Аржина! Ти що? Ти що? Зараз я поставлю тут такий ось стіл. На цей стіл я поставлю монітори. Ось так. Буде прикольний комзал. Ось ось що, я сповнив, я сповнив. Колонки я хотів. Ось колонка. А сюди теж поставлю колонку. Цього сюди поставлю. Тепер він до колонки так під'єднується. Так, тут все нормально. Чисто. Чисто.
Ти! Він, ви бачили, він мій трамплін переставляє. А, я ж уже забарикадірував. Та ти чо? Ти чо, то мій дім. Я його построїв, дебил. Він знов за своє? Це мій дім! Я йому щас устрою там розривний політ. Ти мені за все поплатишся. Та кинути вже своє, блін, долбане безкорисне ружье никому не нужно. Ты чё сделал? Пацан? Ты вообще, ну вот, нормальный? Ты ненормальный. Ты еще как ненормальный. Капець. Він мою камеру поламав. А ну, до речі, де автомат Калашникова? Половину цього стенду поламав. Двері з моєго з діму виніс. Тут почалась війна. То от він мене вбив. Це цей самий Коко. Коко, ти, блін, Коко. Ой-ой. Мотоцикли. Та ну хватить. Так, зараз заходжу в свій дім, там закриваюсь, запираюсь і всяке в такому духі. Він мені всі двері виніс. Він ще мені за це поплатиться. Та я на нього штраф напишу. Як, ну, звичайно, якщо це можна, звісно, в Чікінгані.
Капець. Якщо ми ще там наверняка ж двері виніс цей гад. Ну, я, я йому щас таке устрою. А це хто поставив? Ну, розумієте, там моє сп- ліжко моє. Все, вибачте, друзі, з вами був. Я кінчаю. З вами був Іван. І це був канал Мультифрукти в блендері. Всім пока. І ждіть других випусків. А та підписуйтесь на мій канал. Всім пока. З вами був Іван.